Реальні історії українців, які вимушено покинули свої домівки і нині проживають на Закарпатті. Основа документальної вистави «ВПО. Історії, що надихають жити». Документальний театр як спосіб арт-терапії всеукраїнська ініціатива «Активна громада» в Ужгороді організовує вже втретє.
Всеукраїнська ініціатива «Активна громада» вже не вперше, ну точніше, десь з початком війни почала використовувати такий інструмент, як документальні вистави. Це свого роду такий арт-терапевтичний захід, який дає можливість шляхом інсценування на сцені якихось конкретних ситуацій або життєвих подій людей, окремих персонажів, через обговорення і проживання далі за аудиторією.
Спершу традиційно для документальної вистави шукають донорів історій, тобто тих, хто готовий озвучити свої спогади та переживання. А зараз запрошують усіх охочих стати глядачами. Це не просто перегляд вистави, а змога подивитися на ситуацію з різних боків, розширити світогляд, розвивати критичне мислення.
В рамках розбудови консенсусу в громадах вистави будуть пов'язані з темою ВПО в містах України. І, зокрема, в багатьох громадах України такі будуть проходити вистави. Наша тема буде стосуватися історій, які надихають. Ми хочемо через призму конкретних прикладів людей, які вимушено приїхали в Ужгород на початку 22-го чи пізніше, і показати їхній досвід життя в Ужгороді, але водночас через їхні роздуми, через їхні переживання, які з цим були викликані, і показати, які виклики були в цих людей, які виклики вони змогли подолати, які, можливо, залишаються.
Складовою документальної вистави є також обговорення із залом.
Запрошуємо ужгородців, запрошуємо гостів міста цієї неділі, 15 жовтня, о 17-й годині долучитися до даного дійства. Організовуємо ми цього разу із станцією УЖ. Це теж таке творча майстерня значної частини з людей, які внутрішньо переміщені. Але разом з тим це творчі люди, які допомагають нам в організації цього заходу. І ми сподіваємося, що це буде цікаво для всіх, тому що це і такий і творчий, і водночас дуже філософський, я би сказала, навіть захід.
Донори історій – непрофесійні актори. У цьому теж специфіка документального театру. І якщо з-поміж глядачів чи просто є охочі долучитися до ініціативи як учасники, то можна ще це зробити на всеукраїнському рівні. «Активна громада» надає таку змогу.
Якщо, звичайно, комусь цікаво долучитися і в процесі, то, наприклад, на загальноукраїнському рівні теж буде вистава про внутрішньо, вірніше, не про внутрішньо переміщених осіб, а про українців за кордоном. І ця вистава буде в документальному форматі, але онлайн, то тут ще можна долучитися і як учасник.
Документальна вистава «ВПО. Історії, що надихають жити» відбудеться в неділю 15 жовтня о 17:00 в артпросторі «Станція Уж».